Доброго дня! Сьогодні ми поглянемо двоповерховий будинок з ідеальним плануванням. Причому його вартість рівна двокімнатній квартирі з ремонтом. Отож, починаємо!
Добрий день, Наталя, Ключ Вінниці. Хочу запропонувати огляд будинку, чистовий будинок. Повністю по всьому приватному будинку розведена тепла підлога. Це перший поверх, він складається з двох поверхів. На першому поверсі ось такий санвузол, величезний, він 5 квадратів. Тобто тут може повноцінно розташуватися ванна кімната, умивальник, туалет відповідно. Так, всюди тут, ще раз нагадую, тепла підлога. Далі ось праворуч сходи на другий поверх. Тобто сходи ви собі вже робите за своїм бажанням. Дизайн. Ліворуч кімната. Ось така. В ній є ще додатково батарея, але так само тепла підлога. Ось такого плану. Я докладу план, тобто можна буде подивитися, яка структура всіх кімнат на першому і на другому поверхах. Далі проходимо це за планом кухня-студія. Вона дуже велика. Ось тут знаходиться котел. Тобто по один бік може бути саме кухонне обладнання, по іншу сторону зона з диванчиком і так далі. Так само з кухні є вихід на задній двір. Так, і ось там криниця. Ось такого плану. Це вхід. Повертаємося до входу. Тобто, ще раз, ліворуч санвузол, праворуч ще одна кімната. Ось там вхід основний. Далі підіймаємось на другий поверх. Так, ось так виглядає. Одразу хочу сказати, що у вартість будинку включені потім уже натягнення потолків, які ось тут в цьому санвузлі. Тобто після того, як ви тут виберете оздоблення, в цю суму буде входити виїзд та владнання ось цього її натяжної стелі. Так, по кімнатам. Наверху одна кімната, друга кімната. Ось був вхід. Третя кімната. Ось такого плану.
Так, це одна зі спалень. Вона дуже велика, простора. Найбільша з цих кімнат, яка знаходиться на другому поверсі. Фактично, по квадратурі схожа на кухню студію. Далі ось це може бути такою спальнею або дитячою. Кімната трішки менша і практично аналогічна по площі. Ще одна спальня. Ось такого вигляду.